Чи правдиве твердження? Озеро Байкал є найбільш солоним озером у світі. Брехня. З великих водойм Мертве море є найбільш солоним озером у світі. Якщо враховувати і мініатюрні водойми, то найбільш солоним є озеро Дон Жуан. Бамбук – це дерево. Брехня. Бамбук – це трава, хоча він виглядає як дерево. Найдовша партія в шахи тривала понад двадцять годин. Правда. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році партія між Івановим і Нікольченком тривала двадцять годин і завершилася нічиєю. Ісландія повністю покрита льодовиками. Брехня. Льодовики покривають лише частину Ісландії. Мертве море є найбільш солоним морем у світі. Брехня. Червоне море є найбільш солоним морем у світі. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.